Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді доволі незвичний для нас, але при цьому дуже цікавий для всіх інструмент. Зустрічайте! Садовий подрібнювач. Поговоримо про його призначення, характеристики, переваги та трішки ним попрацюємо. Поїхали! Якщо коротко, то садовий подрібнювач – це інструмент, який призначений для швидкої та ефективної утилізації рослинних відходів у вигляді сухих або свіжих гілок, сучок, тонких стовбурів дерев і подібних або волокнистих деревоматеріалів. Модель G S Q сорок п'ять чудово підходить для створення декоративної щепи. Наприклад, якщо ви хочете нею засипати доріжки або ж клумби. І якщо ми вже розібралися, що таке садовий подрібнювач та для чого він потрібен, давайте його розпакуємо та зберемо. Він складається з трьох основних частин: двигун, рама та контейнер на п'ятдесят п'ять літрів. Ось тут майже все і знаходиться. Опорні ніжки, колеса, ручка для проштовхування, двигун і контейнер на п'ятдесят літрів. Збирання подрібнювача починаємо з приєднання двигуна до рами. Двигун до рами кріпиться на чотири ось таких гвинти. І, до речі, отвори під гвинти пронумеровані, щоб зрозуміліше було, в якій послідовності їх закручувати. Двигун до рами прикручено, і тепер можна встановити паркувальні ніжки. Встановлюються вони дуже легко на два комплектних гвинти. Паркувальні, вони ж стояночні ніжки встановлено, і тепер встановлюємо колеса. Для встановлення пари колес нам знадобиться головка на тринадцять та головка на чотирнадцять. І встановлюємо на наші колеса ось такі помаранчеві ковпачки. І все, наш садовий подрібнювач повністю зібрано, він готовий до роботи. Але перш ніж ми почнемо ним працювати, декілька слів про його технічні характеристики. Потужність нашого садового подрібнювача сягає два і вісім кіловат у циклічному режимі роботи, а у безперервному два і три кіловати. Редуктор тут встановлений планетарного типу, що значно дозволяє збільшити крутний момент на ножовому валу. І, до речі, система подрібнення тут фрезова. Що це означає, покажу трошки пізніше. І в кожному нашому інструменті цифра у назві про щось свідчить. В даному випадку цифра сорок п'ять свідчить про максимальний діаметр гілок, які можна подрібнювати цим апаратом. А фракція подрібнених гілок від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів, в залежності від того, як відрегульована фреза. До речі, як її регулювати, покажу також трошки згодом. І до слова, наш подрібнювач оснащений двома захистами та одним режимом роботи. Перший захист – це захист від перевантаження. У випадку перевантаження двигуна або ж клину фрези вимкнеться двигун і спрацює запобіжник, який знаходиться з верхньої частини. Другий захист – це захист від увімкнення садового подрібнювача без встановленого або неправильно встановленого контейнера для збирання щепи.
Якщо контейнер відсутній або встановлений неправильно, або ж не піднята ручка контейнера, двигун просто не запуститься. А ще у нього є крута функція реверс. Коли ви подрібнюєте гілку великого діаметру і вона не перерізається з першого разу, у вас є можливість покрутити фрезу вперед-назад декілька разів. Тепер перейдемо до регулювання ріжучих ножів. Для цього ми відкручуємо помаранчеву муфту та при увімкненому двигуні підтягуємо чорну центральну частину. Робимо це до тих пір, поки не посипеться в наш контейнер дрібна-дрібна алюмінієва стружка. Затягувати прям сильно не треба цей гвинт. Як тільки ви побачили маленьку блискучу стружку, уже можна припиняти регулювати центральний гвинт та фіксувати його назад помаранчевою муфтою. Ножі при цьому вважаються відрегульовані. І після завершення регулювання ви можете перевірити, чи все якісно відрегульовано, просто закинувши в наш подрібнювач одну гілку. Якщо вона повністю перерізається, значить регулювання завершено успішно. Якщо ж гілка перерізається не повністю, можна ще трошки, але зовсім трошки підрегулювати. Що ж, переходимо до тестування нашого садового подрібнювача. Поки перелаштовували камери, я трошки підрегулював ножі. Відрегульовані ножі – це коли ми отримуємо в баку для збирання щепи ось таку тонесеньку алюмінієву стружку. Виглядає навіть як проволочка. Що ж, і починаємо подрібнювати. З тоненькими гілочками вона взагалі легко впоралася. Я навіть не чую навантаження двигуна. Зараз подивимось, як вона впорається з гілкою трошки товщою. О, вже пішло навантаження. Це майже як соковижималка, тому що з гілки аж бризкає соком. Наступна гілочка. І третя остання гілка. Наш соковитискач, е, садовий подрібнювач весь мокрий, тому що він прям реально вижимав ці гілочки. Давайте подивимось, як він впорався з задачею. Цілком, цілком добре впорався. Шматочки всі однакового розміру приблизно, плюс-мінус. Класно, мені така штука треба. Що ж, я вважаю, зі своєю задачею зараз наш подрібнювач впорався на відмінно, оскільки гілочки були свіжі, невеличкого діаметру, саме такі, які зустрічаються на садових ділянках або ж які зрізають з живих дерев. І настав час підбивати підсумки. Садовий подрібнювач G S Q сорок п'ять – це ідеальний помічник під час прибирання садових ділянок від гілок, який допоможе швидко та ефективно позбавитись від гілок діаметром до сорока п'яти міліметрів. До речі, одразу хочу сказати, що якщо ви подрібнюєте сухі гілки, то рекомендований діаметр сухих гілок до тридцяти п'яти міліметрів.
А для тих, хто не розуміє, для чого потрібен садовий подрібнювач, то все дуже просто. Подрібнені гілки легше утилізувати або ж можна використовувати в якості декоративної присипки для доріжок або ж клумб. І все як завжди, посилання на цей садовий подрібнювач ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!